Спробуйте правильно вимовити оце ось слово. Focus. Focus. Що ми тут маємо? Що це не фокус, фокус. Focus. Focus. Що таке знаходиться в першій частині? Fo. Це дифтонг. Зазвичай це коли символ один, але звука два, наприклад, літера A, але звучить вона як A, або літера O, а звучить вона як O. Тобто один символ, дві літери, дифтонг. Fo, fo, cus, cus, focus. В другій частині у нас знаходиться звук шва. Шва – це нейтральний, дуже легкий, розслаблений, лінивий звук е, е, е. Він не повний, не повноцінний і зовсім не визначений. Але він розвантажує наше слово, бо він знаходиться там, де немає наголосу. Cus, cus, focus. Звісно, ми тримаємо ритміку слова, і там, де наголос, ми на це зважаємо. Focus, focus. От тепер ви можете вимовити це слово як носій мови. Focus.